Дуже дякую вам за успішно реалізований проєкт. Я маю надію, що продовжимо співробітництво в цій сфері.
Дякую. Євгеній, скажіть, будь ласка, які у вас були страхи перед е, встановленням сонячної електростанції?
Пов'язані з бойовими діями, але ми обрали цей шлях, тому йдемо.
Які ваші подальші плани щодо впровадження заходів в енергоефективності вашого підприємства?
Є бажання масштабувати систему, удосконалювати, опціонувати для збільшення енергоефективності, покращення енергонезалежності.
Які зміни ви відчули після встановлення сонячної електростанції та які були ключові для вас критерії при виборі підрядника?
Третину споживання ми повністю перекрили за, за рахунок генерації. Це вище показник навіть, чим планували. Компанія UTEM показала буквально з установчої зустрічі, що це професіонали. На зустріч приїхала ціла команда. Я спілкувався з декількома попередньо потенційними підрядниками, і от такий підхід був тільки у вас. Я дуже задоволений роботою вашого підприємства.
Дякуємо.